Ну, я спробую не займатися самолюбуванням. А, цікавий сьогодні день був знову. Я десь пару днів тому е, записала відео в Інстаграм, виклала, де я сказала, що дівчатам, які пережили там великий стрес, розлучення, ем, в нашому випадку там після війни у багатьох е, залишилось, як вони називають, П Т С Р, right? Щас я перевірю, до речі, бо я психологію не вивчала, я зараз планую заходити в коучинг чисто раді себе. Зразу скажу, у мене дуже явні виявлені суїцидальні думки все життя, і я тільки зараз нарешті з цим почала працювати. Вот. Зараз я трошечки розкажу про точку А, яку я маю на сьогодні, і де я була там ще рік тому, наприклад, і де я зараз, і де я була ще пару років тому. А, так от, дівчина є, дуже цікаво, що вона мені зустрілась рік тому, а ми зустрілися в церкві. Про церкву теж окрема розмова. А, і із-за того, що я не дуже вільно якби хочу розмовляти англійською, вона мало говорила, а я мало відповідала, ми з нею якби на цьому зійшлися трошечки. От, вона завжди сідала зі мною, від неї ніколи погано не пахло, в принципі. Єдине, що я бачила, що вона а, має якісь стадії психічного розладу, скоріш за все, бо був період, коли вона, мабуть, поправилася, я так думаю, у неї животик з'явився, і вона його постійно гладила на службах, і я реально подумала, що вона вагітна. У мене немає такої звички думати про людей, що з ними щось не так. Тобто я всіх людей сприймаю однаково нормальними, тому мені, в принципі, легко працювати в клієнт-сервісі. Для мене, що президент, ну, в нашому випадку з президентом взагалі не важко. Ну, раніше, да, там, наприклад, пару років тому, коли у всіх був свій статус, і треба було якихось статус, до якихось статусних відноситися по-іншому, а до якихось нестатусних по-іншому, так от я до всіх відносилась завжди однаково чемно. І іноді, я так думаю, навіть по-свойськи, ну я не знаю, що з цим робити. Коротше, це теж окрема історія. Так от, в сторіс моєму було сказано про те, що, коротше, дівчина ця півтора року вона мені писала, що вона не хоче жити, що т д т п. Мені я чого зачепилась за цю тему, бо я в тому стані була так само рік тому. Типу, я реально не хотіла жити, я прям реально довела себе до того, що я, в принципі, навіть, по-моєму, день запланувала і дала собі шість місяців. Мені подобається, до речі, ця техніка, практика, я не знаю, що це таке. Коротше, в будь-якому випадку, коли вже все, коли вже нема, нема куди, нема що, я даю собі прям конкретний срок. Я вже так декілька разів робила, ну, в принципі, це був перший. І брату своєму ми таке саме зробили, коли він приїхав в Польщу з України вчитися. Я, він позвонив, все, у нього паніка, він не може там знаходитися. Ми з ним поговорили, потім він почитав, ну, я йому порадила почитати якісь книжки. В одній із книжок він знайшов цю техніку, щоб дати собі якийсь обмежений час, наприклад, там шість місяців. І він мені перезвонив і сказав: я а, сьогоднішнього дня вираховую шість місяців, ровно шість місяців я буду робити те, що я маю робити, тобто вчитися, працювати, читати, там, займатися собою. І через шість місяців я знову сяду і подумаю, варто мені тут залишатися чи ні. Через шість місяців він зустрів а, а, друзів, в нього з'явилися якісь там стосунки, він почав грати в баскетбол, у нього з'явилися розклад, да, у нього якісь там трошки обов'язки. Ось, і він зовсім забув про цю тему, що йому там щось не подобається. Вот. Я дала собі теж ці шість місяців, коли вже зовсім мені було, я просто не могла зрозуміти нашу, ну, нашу я на цьому світі, ну, типу, наскільки безкорисне вообще створіння, типу, я собі дала ровно шість місяців і думала, ну, в принципі, за шість місяців я придумаю, як я саме це буду робити, тому що тут якби, це ще в Україні зараз, там одним більше, більше, одним менше, а тут, де я зараз живу, то, звісно, трошки затратно. То, по-перше, мені треба було, по-перше, грошей не складати, щоб людям було, щоб родині було за що зі мною там, коротше, розбиратися. <laughs> Вот. Це перше, що я почала. І, до речі, Бог мені не дає зібрати цю суму <laughs> до сих пір. Він мені дає рівно стільки, скільки треба, а на це він мені не дає. Вот. А, так от, дівчина ця, вона мені постійно писала, і я, коротше, зачепила за цю тему, я почала вчитися в Академії щастя. Це був мій, ну, після того, як я собі заклала вже цих шість місяців, це було в грудні двадцять третього року, і десь в кінці грудня е, мені знову прийшло повідомлення про Академію щастя, і учитывая, що я просто вже, е, учитывая, що я не знаю, що робити, не працює взагалі в моєму житті те, що я собі бачу, то я хапалася за всі можливості, і ця Академія щастя, у мене грошей не було, ну, зовсім я боялась потратити будь-яку а, копійку. На Академію щастя я попросила розсрочку, мені дали. Я зайшла на курс «Майстер щастя» і почала вчитися. Е, мені сподобалось те, що коли я почала вчитися, курс тільки а, Почав працювання, і ми якби були таким, як це воно називається? Фокус-група. Тобто ми були одні з перших, які зайшли на цей, на цей курс. Ми такі першопроходці були, і тому ми були активні. Нам треба було спілкуватися, бо як я бачу зараз, що люди заходять, кожен сам по собі, хтось питається щось там спілкуватися, але воно не зав'язується. Бо це теж така собі реабілітація, скора помощь. І люди більше сфокусовані на собі, що прекрасно, тому що е, з цим курсом набагато, ой, коротше, це теж окрема тема, набагато легше працювати з собою, немає паніки, немає апатії. Що мені подобається, немає відчаю такого. Якщо, наприклад, я брала е, з психологами сесії, е, я ніколи не забуду, там один раз було, учитывая різницю в часі, у мене це було шість ранку, у неї там день. І мені її порадили. Прикол в тому, що мені радять. І я слухаюсь, коли мені радять. І тільки зараз до мене доходить, що навколо мене якраз ті люди, які відображають мене. Ну як я можу слухати їх поради? Це просто неймовірно, знаєш. Ну, типу, я можу слухати поради тільки від тих, хто зі мною не спілкується. Це означає, що вони на інших рівнях, що в них інший стан, що вони, що з ними все в порядку. Ну, типу, я буду розглядати м- кращу сторону, да? Людей, які схожі на мене, ну що я від них, від них можу очікувати, крім того, що у них теж ніфіга не працює. Але я систематично шукала виходу в порадах інших людей, які навколо мене. І зараз, ось рік вже спустя, я розумію, що, ну, да, треба думати. <laughs> От. Тому я в грудні зайшла в майстер щастя, і вже, якщо чесно, до квітня у мене вже на, ну, я не знаю, на шістдесят відсотків змінився стан. А думки, учитывая, що я з ними живу вже сорок років, я як народилася, і батько, коли в нас почав там бити десь, я не знаю, ну, в принципі, нас всіх почали бити рано, да? <laughs> Мені це не сподобалось. У мене дуже, походу, підвищений рівень, якби, чутливості і справедливості. І я навіть тест ось проходила в рамках Академії щастя, ми там всі проходимо один і той самий тест, щоб визначати періодично рів свої, свої цінності. І от у мене був справедливість, і це дійсно було несправедливо, тому що я бачила батьків просто як святих. У нас були ікони, я дивилась на Бога як на дідушку свого, яких у мене не було поряд. А на батьків я дивилася просто як на святих. І коли святі люди починають тебе бити якимись там шлангами, стиральною машинкою, або шнуром від чайника, або руками, або це постійно. Ну, типу, ти як мимо не пройдеш, обов'язково ударять. А це ж неприємно. Ну, якби я зараз доросла людина вдарила якусь іншу дорослу людину, ми всі розуміємо, чим би це все закінчилось. Чому, якби, дорослі люди дають собі волю бити менших людей, я взагалі я не зрозуміла ще тоді, і, коротше, вже тоді Е, світ для мене пішов е, в сраку. <laughs> Вот. Е, дуже шкода, що біля мене не було людини, яка б мене завела, наприклад, в церкву і залишила там, щоб я туди ходила кожен день, було б все набагато. Я б краще була б фанатично релігійною, наприклад, да, як там ті, хто виростає в церквах, аніж те, який я шлях пройшла до сорока років до своїх. Е, так от, вертаюсь до тої дівчинки, яка зі мною, якби рік вона мені періодично пише. Я коли почала вчитися в Академії щастя, я думаю, ну все, зараз я тобі допоможу. Що я вже теж, до речі, кинула цю привичку допомагати, коли не просять. І я їй пояснюю, кажу: "Зая, дивись, є well-being Science, це ваша американська історія, ну, кому як не тобі її ж зрозуміть, типу, я тобі просто можу дати наводки, ти будеш вивчати ці тематики, і якщо що, я тобі скорочено можу підказувати, ну, це суть самого курсу. Там просто це як екстрена помощь, це як такий family doctor або, я не знаю, регулювальщик на перехресті, знаєш, коли в житті просто все так зібралося в кучку, ми завдяки майстру щастя, ну, це, це знаходимо взагалі, що робити, куди йти далі, самостійно, без всяких посторонніх людей. Посторонні люди вже приходять тільки коли треба щось далі пропрацьовувати. Тобто, куди йти, ми визначаємо самі. Як йти? От тут потрібен, можливо, коуч, можливо, психолог, можливо, ментор, а можливо, наставник такий, як я. Ось. Вона категорично вона не розуміє, що я говорю, вона не хоче нічого бачити, чути. <laughs> Коротше, вона просто зливає. Я її сюди, вона зразу сюди, в неї все, ну там і зійшлися. А, я поняла, що я тут нічого не можу зробити, і я їй почала, учитывая, що е, не один із найсильніших антистресів і е, інструментів, які повертають людей до стану взагалі відчуття життя під чи землі під ногами, це фізичні активності. І я просто почала їй кожен день. Е, от вона мені пише, що вона хоче померти, я їй пишу: "Іди займись спортом". Вона мені пише, що вона хоче померти, у неї нема грошей. Я кажу: "Іди пройдись, будь ласка, але пройдись, е, ну, там, півгодини ходи, не просто так ходи, типу, скільки захочеш, а йди півгодини, наприклад. То тоді це буде для тебе відображатися, якби як ти спортом займаєшся. Тобто, або навіть якщо ти можеш тільки дві хвилини пройти, іди дві хвилини, але в голові тримай, що ти займаєшся спортом. Ну, мозку все одно, скільки ти робиш, він все зарахує собі. Long story short. Коротше, шість місяців мені зайняло. Все літо, до речі, да, все літо ми з нею, коротше кажучи, на цю тему колихалися. Вона: "Я хочу померти", я їй кажу: "Добре, але спочатку займись спортом".
А, вот, і водила я її на танці, їй дуже сподобалось, я зробила відео, і коли вона мені наступний раз писала, що вона хоче, що у неї нема сил, вона ще пише, що вона не може рухатись і так далі, я їй відправляла це відео. Коротше, я оце гралась, гралась, а потім вона пропала, а я собі сама думаю, ну, насправді, взагалі, кому як не їй взагалі бути щасливою і відвалити від мене. Вот. У неї є документи, вона офіційна громадянка цієї країни, у неї є всі бенефіти, які їм тут всі положено. І я знову, у мене включилось це відчуття справедливості, я зрозуміла, що в цьому випадку це несправедливо взагалі, що вона до мене. А я вже на той час, до речі, десь місяців як сім була на курсі, почала вчитися на наставника. Ну, а суть наставників – це проводити вже платні консультації, просто вести по цій системі а, майстер щастя, там десять кроків, тобто десятитижнева програма, але вже за гроші. І я думаю, що якщо порівняти мою історію, її історію, звісно, то у неї немає історії, і вона взагалі це несправедливо, що вона так відноситься до свого життя і до мене, і до всіх цих людей, які біля неї. Вона ж всім пише, вона ж не тільки мені пише. І вона дуже сильно ходить в церкву, коротше, без кінця. І от до Бога теж дуже несправедливо, <laughs> тому що він, що-що, а він за нею, звісно, опікається, бо вона, оказується, не працює шість років. Мені, щоб не працювати хоча б три місяці, треба було спати кожен день з якимось мужиком, ну, типу, з партнером, який в мене на той час з'являвся. І думати про це, боже, що я роблю, на що я це роблю? Йди на роботу вже, ну чого ти з усяким гімном зустрічаєшся? Ну, вот. Ну, коротше, і кожен день себе на цю тему пилісосить, понімаєш? Тому що я е, по-іншому не могла зрозуміти, де взяти грошей, щоб прожити. А, вот. А чоловіка не працює шість років. Ну, потім я, коротше, розходилася зі всякими такими оце історіями. Ми ще повернемося до моєї історії, я хочу її все-таки проговорити, е, і в процесі того, як я буду її проговорювати, я хочу себе простити, тому що вона йде, знаєш, є коли між двох людьми якісь недомовки. І вони е, можуть привести, наприклад, там, до розлучення, до якихось там серйозних наслідків. І насправді причина може бути взагалі ніяка. Але із-за того, що люди ні разу не сіли, наприклад, і не поговорили просто один з одним, е, оці недомовки, вони приводять до таких великих наслідків там будь-яких. Да? От е, у мене, наприклад, те саме. Не можу я зійтися з психологами поки що. Я знаю, що я до них дойду, але пізніше. На даний час я просто якби намагаюся розібрати свій шкаф. Бачиш, у мене там навалено, навалено. І я просто хоча б намагаюся розібратися, що мені треба, а що ні. І коли я розберуся, що точно мені не треба, а що ні, своїми способами, я там книжку читала, як правильно в шкафу наводити порядок, навіть в усій кімнаті.
Там по кольорам, там дві, дві книжки, небагато я, до речі, знайшла. Потім я собі думала, потім я, в принципі, зробила пару кроків із того, що там було сказано. Тобто там поговорила з кожною реччю, там надо, ти мені не надо. Все одно залишилось багато, тобто треба ще раз прийти, треба визначитися з моїм стилем. Бо я завжди топила за те, що немає брендів і немає, а, як воно там називається? А трендів, немає трендів, має бути стиль, розумієш? Стиль – це половина з цього шкафу має бути, це всі мої речі мають бути. Для мене, для мене персонально. Я не бачу сенсу мати більше, якщо я не виступаю, навіть якщо я виступаю в якихось там концертах, то для цього є місця, де я можу орендувати, не потрібно його купувати, хай люди інші виступають і інші виступають. Тобто на даний час я визначаюсь, чи я хочу більш таку якусь casual стиль чоловічого, знаєш, типу костюму, брюки, або я все ж таки хочу більше суконь, а, обтягуючись, або я все-таки хочу більше бохо стиль, ближче туди до а, вільної такої, знаєш, образу, щось світле, довге волосся. От, я думаю, от мені більше це подобається. Довгі сукні, такі якісь а, ніжні а, тони. Побачимо зараз. Понятно, що із-за того, що я почала там танцювати сальсу і кізумбу, мені потрібно бути речі там для танців. І дивись, я ось купила. Це все речі лежать, до речі. І вони всі чорні. Подивись, вони всі чорні. Це я купила мішок речей. Зараз поперекладаю. Все чорне. Так не може бути, учитывая, що у себе в голові у мене довге руде волосся і довгі ах, сукні такі бохо, прикольні, знаєш. Якісь, може, і азіатському стилі. А, тиждень тому ця дівчина позвонила мені і е, я знову таки щось там тра-та-та. Потім вона мені пише: ти хочеш, ти будеш свої речі розбирати? Ну, бо я всім кажу, я кажу, да, буду. Вона каже, я говорю, ти хочеш взяти? Вона каже, да. Я говорю, окей. І я тільки за неї, в принципі, половину шкафа викинула. А я їй принесла цю сумку, і називається це small talk. Привіт, як у тебе діла? Нормально, тра-та-та, треба буде якось зустрітися. Я така, да, звісно. Хоча я точно знаю, що зустрічатися з нею я не хочу, але із-за того, що у неї по small talk ам п'ятерочка, а у мене двоєчка, так вийшло, що вона каже, да. Я говорю, коли? <laughs> Чого ти лізеш? Не, тут правильно завершено, да, да, треба буде якось зустрітися, все, мені треба бігти, гарного тобі дня. Ні, Марина така, коли? Давай наступного тижня, давай в неділю, давай, давай, все.
В общем, зустрілись ми з нею в цю в ту неділю і давай гулять. Ми гуляємо, і вона мені: "Ти мене не розумієш, я шість років не працюю, мене на роботу не беруть. Я, коротше, те, я не знаю, що робити, все мені все не... Вона не сказала: "Я не знаю, що робити". Людина, яка хоча б каже: "Я не знаю, що робити", вона, типу, вроді як шукає, да, типу, але не знаходить. Ця навіть не каже. Тобто вона, я говорю: "Ти що, ждеш, що хтось прийде і тобі допоможе?" Я не можу поняти. Вона, а я ж їй ще гроші давала. Ну, просто я не знаю, що робити в таких ситуаціях. Ну, це було десь взимку, я її перший раз побачила, думала, що вона то лі на наркоті на якось, то лі що, то я спитала там когось, ви не знаєте. Я кажу: "Ти якісь наркотики використовувала?" Вона така: "Ні". Кажу: "Тобі є що їсти?" Вона: "Ні". Ну, в общем, я такий собі лопух, а, ну, що є, то є. Вот. Коротше кажучи, це було десь півроку, де я дала гроші, потім я ще відсилала два рази. Коли вона починала, вона, це, знаєш, чотири години. Вона починає зранку і до двох дня вона мені оце про те, що вона не хоче жити, не хоче жити. Я їй там відправляю п'ятдесят гривень, вона їсть і успокаюється. <laughs> Коротше, як можна заспокоїти жінку? Дай, дай їй поїсти, і все, все буде добре. Ага, вот. І ось ми, коротше, минулого тижня зустрічаємося. І вона оце мене задрачує. Я, коротше, намагаюся, я собі в думках тримаю, що не давай непроханих совет. Плюс, які поради я їй можу дати, якщо я нова в країні, у мене нема документів, я взагалі тут на птичьих правах, завтра, післязавтра ніхто не знає, що буде зі мною, у мене немає країни, яка буде мене захищати, наприклад. Я виїхала з України, тому що в мене малому було шістнадцять років, взагалі пиздець не хотілося, да? Але зараз, якщо вдруг що, вертатися в Україну, а там же ж, понятно, я не знаю, як там зустрічають цих іноземців, таких як ми, знаєш, типу, які пережили три роки, тепер назад вертаються. Треба ж буде приймати правила цієї гри, морозиться там, я не знаю, як це все буде, але якщо вдруг так станеться, да? Тобто в мене немає документів, ну, це я не знаю, що робити. Вона, їй просто треба піти в ресторан, устроїтися посудомойкою і почати вчити якийсь курс. Один із мільйона безкоштовних, які тут є, так у неї ж нема сил вчитися. І, а, а вона ж два місяці десь затишшя якомусь була. Ну, коротше, слово за слово, десь там через три години цих моїх тортур, я вже їй кажу: "Слухай, мені треба йти". І вона мені тут розказує, що, коротше, півтора місяця тому вона зустріла хлопчика, який молодший її, я взагалі не знаю, де вона його знайшла. А, вот. Він їй там щось шукав в інтернеті, він їй там щось допомагав, коротше, і в цей час він з нею спав. Я так розумію, що в цій країні взагалі я так життя почала вивчати з якихось інших сторін, але я баба стойка. І слава Богу, що Бог мене прийняв в церкву, і я просто, у мене є свої правила, і що б в світі навколо не робили, у мене є свої правила. Да.